Привіт! Вітаю на своєму каналі, мене звуть Олена, і сьогодні, як я і обіцяла, ми пересаджуємо строманта триколор. Давайте я вам розповім трошки свого досвіду з цією рослиною. Якщо повернутись би назад, десь років три тому, коли я її, коли я обирала рослини для своєї кімнати, то, маючи вже якийсь досвід, то, мабуть, цю рослину я би не обрала. Е, чому? Не те, що я там не справляюся з її доглядом, а з тим, що такі рослини, які, наприклад, от строманта, позаду мене стреліція, це такі рослини, які потребують трохи інших умов. Не завжди ми в своїх кімнатних умовах можемо надати їм це середовище, таке середовище, в яку, в яких вони зможуть так зростати, щоб, ну, це не, не виявлялось якось на їхньому зовнішньому вигляду. Тобто не рвались позаду мене листя в стреліції, не підсихали кінчики строманти. А це висока вологість. В домашніх, в кімнатних умовах це важко надати їм іменно таких умов, так як, ну, це не оранжерея, не оранжерея, це всього-навсього кімната. От. І якщо ми будемо багато давати вологи, там зволожувачі ставити і все, не провітрювати кімнату, може мати хвороби для інших рослин, які не потребують е, таких умов і можуть почати хворіти від цього перенасичення вологи. Тому потрібно чітко для себе розрізняти, яка у вас кімната, наприклад, які тут умови, які, та, які тут освітлення, температурний режим, вологість. І тільки тоді підбирати під ці умови кімнатні рослини. От, свого часу я просто хотіла по кольорам, по кольоровій гамі, по якійсь естетиці, і все, і не враховувала. Я собі чомусь думала, що з цим всім я справлюсь. Але ні, ну як би, відносно ні. От, я не скажу, що я там сильно, е, знаєте, душою тріпетала над цією рослиною, ні. Вона в мене скоріше так була, як відлюдник, <laughs> там десь стояла позаду, я за нею спостерігала, я їй робила умови, там підживлювала. До речі, строманта не любить багато підживки, от, надмірного поливу вона не любить, але вона дуже любить зволожене, ну, вологість, щоб була в повітрі, і е, краще її, ну, частіше це все промивати, протирати, оприскувати, зволожувати, але сам ґрунт не утворювати тут болото, тому що коренева така дуже вразлива. Прийшов час її пересаджувати. Я не скажу, що Мені не дуже подобається її вигляд. От, вона мала би трохи бути вищою. От, і так, оці сигнали на кінчиках підсохше листя, це означає, що їй не підійшли якісь умови. Ну, я підозрюю, що це все-таки через літо. Десь видно, хоча у нас такий регіон, Рівненська область, у нас не, не бувають спекотних таких днів. Не в сезоні, хіба що, може бути, в серпні десь там пару тижнів, спекотні дні, але все рівно, порівняно з іншими регіонами, у нас тут доволі такий клімат помірно зволожений і не, не, тут не гаряче буває. От. І я б не сказала, що в мене тут температура в цій кімнаті найвища це двадцять п'ять градусів, якщо це літо. Зараз тут дев'ятнадцять-двадцять. Тому, е, мабуть, десь в літній період, е, щось десь я не... Ну, були якісь моменти, коли не завжди ж ти ж можеш е, постійно бути і доглядати. Є і ще якісь домашні справи, сім'я, і все. Десь я упустила момент, і, бачите, ось уже є сигнали. Я вирішила, довго я налаштовувалась на її пересадку. От, не так довго її пересаджувати, як просто не хотілося її тривожити. Але все-таки бачу, що потрібно. Потрібно їй змінити це все. От, і потрібно їй трошечки, знаєте, стресанути, трохи привести її в почуття, і щоб вона трохи пішла в ріст. Бо мені вона маленька. За три роки вона мала би бути трохи вища. Ну, це на мою думку. Тому давайте розпочнемо. Спочатку я підготую ґрунт. Я для цього взяла. Хочу такий ґрунт для неї підібрати, приблизно хочеться підібрати ґрунт для неї приблизно той, в якому середовищі росте, це в тропіках. Тому я вибрала кокосовий субстракт, потім такий субстракт для пустельних кактусів. Ну, тут такий субстракт, в склад якого входить верховний, верховий торф, низинний торф, крейда, карцовий пісок, агроперліт, цеоліт і дерев'яне вугілля. Ну, таке, щоб більше було, е, більше рихлий був такий ґрунт. Ну, звісно ж, я трішечки добавлю того, в якому вона росла. Там універсальний ґрунт. Агроперліт візьму ще в додаток цьому всьому. І керамзит, бо на <laughs> попереднє моє відео я брала відсів домашній, ну, все-таки для того, щоб уже це все було якось виглядало більш-менш естетично і якось експертно, ну, хоч трішечки, то, і, звісно ж, я постаралась і придбала все, що потрібно для цього всього.
Ось так виглядає цей ґрунт. Якщо вам видно, я збільшу. Такий він. <laughs> До речі, у мене щось наподобі, оце таке все на моїй вхідній зоні, де я там роблю квітнички. От, так як у нас колись було велике будівництво і дуже багато щебню, відсіву, якихось там рештків будівельних залишилося в ґрунті, все воно якось там в'їлося, потім на... Ну, оце така якась історія. Далі, кокосовий субстракт. Все це агроперліт. Я весь висипаю, щоб він у мене не зава... не залежувався, ніде не валявся, бо, як знаєте, воно потім все це незручно, десь воно випадає, розсипається, тому я все туди. Все це ретельно перемішую. Ще додам е, ґрунту, де росла сама строманта. Дуже максимально буде легкий ґрунт. От. Але він треба, щоб був і поживний, тому я трішки ж, повторюсь, додам туди того універсального ґрунту. Так, все, відставляю. І кульмінація. Ми будемо зараз діставати нашу строманту. Я її не проливала, трошки воно тут підсохше все, ґрунт, для того, щоб мені було легше її діставати. Ось, бачите? Отак виглядає коренева. Я не буду її розділяти, от, і не буду шкодити їй коріння. От, її можна було би поділити на декілька поділок. Вона гарно наростила мені тут. Я бачу, і нові йдуть розеточки. От, як, якщо мені там хтось напише, що вона в поганому стані, ну, я скажу, що вона не дуже в поганому стані, вона жива, все добре з нею. Так, їй не вистачає вологи деяк в повітрі, але я ж повторюсь, для чого, е, як, чому так? Тому що є рослини, які не можуть переносити надмірної вологості і можуть захворіти. Тому в мене тут, знаєте, такий клімат, якщо вони вже в мене по три, по чотири роки ростуть, і все з ними добре, да, у них, можливо, якийсь зовнішній вигляд вам не подобається багатьом, бо мене дуже часто критикують, що все в мене тут не так. От, але факт є в тому, що рослини до цих пір ростуть. Тому Хай буде так. Це не оранжерея, це кімната, звичайна кімната на дев'ятнадцять квадратів. Вікна виходять на південно-західну сторону. От, е, це приєднана кімната до кухні. Ми її хотіли спочатку будували як е, тераса, але потім вирішили, що це буде все-таки більше як веранда. Веранда – гостєва кімната, тому що там вихід е, мався бути на е, внутрішнє подвір'я, де теж ми планували якісь там, якісь там мангальний, все таке, але то все буде в далекому майбутньому, тому що зараз не ті часи і не той настрій, як то кажуть. Так. Тому в кімнаті зараз не гості, а мої е, зелені друзі, де я дуже люблю проводити час. І це, це інколи моя кімната, знаєте, психотерапевта. Тут я можу розслабитись, подумати, навіть відійти від якоїсь реальності, перезавантажитись морально, тому що так, як хто не знає мене, я, мені сорок один рік, я мама трьох діток, от, тому, знаєте, трошки є. <laughs> Психотерапевт, психолог мені потрібен інколи. Знаєте, з такою ще завищеною тривожністю, яку я маю, то така. От, тому нема часу ходити по кабінетам, створила кабінет у себе вдома. От так. Скажу чесно, допомагає. Якось я е, думала створити таке відео про себе. Якщо вам подобається, можете написати мені в коментарях, я можу зробити таке відео про себе. Якщо вам цікаво, я вам розкажу про свою любов до рослин, скільки у мене цих е, кімнат психологічних вдома було, колекція різних в мене була рослин, і досвід я маю великий в кімнатних рослинах. От. От. І декілька таких колекцій у мене було різних. Так, все, я зробила це все. Так, обираю я звичайний такий невеликий все-таки горщик. Думала, думала і все-таки вирішила, що розділю я все-таки цю рослинку на дві хоча б. От, не дуже легко вона розділяється. Якщо коріння можна розпутати, то розеточки потрібно ножиком отак от легенько розрізати, тому що коли ми захочемо його так прокручувати, ну, щоб відломати, то можна пошкоджити, бачите, ось новесенькі такі молоденькі пагони, які йдуть нових, на нові розеточки. От, бо коли я витягла рослину, я одразу побачила, що ні, якщо я все це вмощу в один горщик, то, ну, а куди ж цим молодим розвиватися? Тому все-таки поділила, хоча не сильно хотіла ділити цю рослину. Вона така, хотілося мені, щоб вона зростала у великому горщику о, всі, з усіма цими розеточками, але все-таки треба, ну, скажу так, відділяти, щоб було комфортніше, комфортніше. І таким чином я омоложу, омоложу цю рослинку. Ось бачите, без пошкоджень не обійшлося, є трохи коріння, яке я мусила при діленні зняти, але сподіваюся, що все буде добре, і моя строманта заживе по-новому і вже буде виглядати більш-менш краще, чим зараз вона виглядає. Дуже багато механічних пошкоджень, от, але, бачите, нема в мене тут шкідників, нічого, я дуже ретельно слідкую за цим, можливо, не завжди можу підлити. У мене є таке, в мене мої рослинки частіше недополиті, чим навпаки, але шкіднички – це для профілактики, я обов'язково раз в сезон проливаю з інсектицидом. Розпочинаємо нашу посадку. Я взяла два горщики. Бачите, коренева тут невелика, тому об'єм горщика не потрібно. Як я вже говорила, що є рослини, які швидко нарощують свою, свої об'єми. От, і тому їх, ну, наприклад, я там сміливо саджу спатифілуми, стреліції, фікуси в такі більш, більші горщ, горщики. От, а вже такі більш рослинки такого плану, з такою кореневою системою, то я обираю для них такі об'єми, щоб вони не, не працювали на, на круг, на коло. Не обмотували, знаєте, є такі рослини, поки вони не обкрутять весь е, об'єм, поки вони не візьмуть корінням весь об'єм, вони не починають рости доверху. До речі, заміокулькаси таке є. От, тому заміокулькаси треба поступово саджати в горщечки, які, дивлячись на їхній об'єм коріння. От, і збільшувати об'єм по мірі збільшення самих бульб. Так, ось так я це зроблю. Не заглиблюю шийки. От, в нас же ж тут є новесенькі утворення, які будуть розеточки. От, тому все це я в перших три-чотири години після посадки не проливаю свої рослини, особливо цю, тому що я її розрізала, я відділяла від материнського куща оцю поділочку, тому я почекаю, поки ранки всі загояться і всі мікроранки на корінчиках теж позатягуються, тільки тоді я поливаю.
Так, перша є рослинка і ось друга. Я, ви знаєте, не дуже я полюбляю рослини одного виду в декількох, в декількох екземплярах. Мені не дуже це подобається, але, знаєте, строманта така вона декоративна своєю естетикою, своїм листочком. От, тому я вже так от поділю. От, поділю і поставлю в два кінця кімнати от, для е, різнобарв'я, щоб трохи цю зелень, як би то сказати, розбавити цими кольорами. І ще, знаєте, є такий нюанс, якщо в строманти дуже яскрава ця сторона, е, така рожева, бо вона ж трьох кольорів: зеленого, ось бачите, такого білого і тут е, такого насиченого рожевого, то це означає, що рослинці все подобається і умови сприятливі. Бо я знаю, що ви все рівно напишете мені, що я щось не дороблюю, там не дополию, чи там щось не дозволожу, якусь рослинку. Я знаю, що такого е, можна вже очікувати від вас, але таке, знаєте, не завжди все може бути ідеально. І хочу сказати, що це в мене не оранжерея, це звичайна кімната, де я намагаюся створити ці такі умови. От. Якщо подивитися, як мої рослинки зростають, то я думаю, що їм все тут подобається. Більш-менш. Ну що, друзі, пересадка відбулася. Сподіваюся, все буде добре. Ну, по-інакшому ніяк. Будемо з вами спостерігати, як мої строманти, тепер уже в мене їх дві, почувають себе в моїх умовах. От, так сказати, я дала їм друге дихання, поставлю їх уже під контроль, тому що я чомусь захотіла, щоб вони трошки вищі були. От, тому дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Можливо, ви хочете, щоб я розповіла про якусь іншу зі своїх рослинок, тому давайте підтримувати українське, український YouTube і до наступних зелених історій. На все добре!